Вітаю вас, друзі! Якщо вас цікавить вартість монет, нагород та артефактів, то це відео саме для вас. Це топ 10 найдорожчих та найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. І ми починаємо. Розпочинаємо з монети, яка була викарбувана на території України в 14 столітті. Це подільський полугрошик, монета Подільського князівства. Випускались подібні під час правління князів Костянтина та Федора Коріятовичів. На аверсі монети Костянтина був зображений Юрій Змієборець, генеалогічний герб роду Коріятовичів, на реверсі герб угорських королів. На ранніх монетах був напис латиною «Костянтин, князь, дідич та господар Смотрича», на пізніших «Костянтин, князь, дідич та господар Поділля». Придбали цю срібну монетку вагою лише в 1 грам за 42 тисячі 100 гривень або ж 1000 доларів. Далі трояк 1579 року, викарбуваний в місті Олькуш в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Стефана Баторія. Монета не те щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі монет Речі Посполитої вона має примітку R3. Трояк Стефана Баторія придбали за 47 тисяч 889 гривень або ж 1140 доларів. Далі 10 рублів 1911 року. Монета, що була викарбувана в часи правління останнього російського імператора Ніколая II. Вона вважається доволі рідкісною, бо з року в рік таких червонців карбували десятки мільйонів штук, а в 1911 році їх випустили лише 50 тисяч. Монета виготовлена з золота 900-ї проби, важить 8,6 грама і перебуває в гарному колекційному стані. 10 рублів придбали за 59 тисяч 399 гривень або ж 1410 доларів. Далі золота прикраса, котрій більш ніж 1500 років. Вона має сарматське походження і важить майже 9 грамів. Артефакт цей нагадує місячник, але дуже незвичної форми. Судячи з усього, це частина намиста, котре належало в свій час дуже заможній людині. Придбали цю золоту прикрасу за 60 тисяч гривень або ж 1430 доларів. Далі соверен 1793 року, викарбуваний в часи правління короля Богемії, Хорватії та Угорщини, імператора Священної Римської імперії Франца II. Виготовив його монетний двір Гюнсбургу, нині це територія Німеччини. Соверен викарбуваний з золота 900-ї проби вагою в 11 грамів. Придбали його за 65 тисяч 102 гривні або ж 1550 доларів.
Далі документи, власник яких Карташов Руф Іванович. Він був так званим смершівцем, тобто працював на військову контррозвідку Радянського Союзу. Отримав звання полковника та посаду начальника управління міліції Харкова. Лот містить три посвідчення, світлину та автобіографію. Придбали все це за 85 тисяч гривень або ж 2020 доларів. Далі кухоль, котрому вже більше 100 років. Він виготовлений зі срібла 84-ї проби і подарований у 1908 році статському раднику Олександру Пєтліну, учаснику російсько-японської війни, котрий служив у 24-му східно-сибірському полку. Саме на честь прощання з цим полком він і отримав кухоль із підписами офіцерів. Придбали його за 90 тисяч 10 гривень або ж 2140 доларів. Далі старовинна тарілка початку минулого століття. Виготовив її порцеляновий завод братів Корнілових, котрий був заснований у 1835 році. На тарілці зображено ілюстрацію відомого російського художника Івана Білібіна до казки «Мар'я Морівна». Вона має діаметр 26 см і суттєві пошкодження. Цікаво, скільки б відвалили за ціленьку тарілочку, якщо за цю заплатили 96 тисяч гривень або ж 2290 доларів. Далі рубль 1922 року. Рубль 22-го має декілька різновидів. Основна відмінність помітна при погляді на гурт. Рублі 22-го випускались з ініціалами двох монетників ПЛ Петро Латишев та АГ Артур Гартман. У нашому випадку останній варіант. Далі на рахунок штампів. Найрідкісніший штамп з комою круглої, а не квадратної форми. Найбільш поширений – точковий обідок, що закінчується крапкою. Цей рубль можна вважати таким, що має середню рідкість. Обідок в ньому закінчується напівкрапкою. Але головною перевагою цієї монети є її чудовий стан. Придбали рубль 1922 року за 132 тисячі гривень або ж 3140 доларів. Найдорожчим лотом минулого тижня виявився комплект нагород. Належать вони майору Червоної армії, знову ж таки смершівцю Василю Перепелиці. До лоту входять два ордени Червоної зірки, два червоного прапора, ордени Вітчизняної війни першого та другого ступеню, орден Леніна, медалі за звільнення Варшави, взяття Берліну, перемогу над Німеччиною. Придбали ці нагороди за 201 тисячу гривень або ж 4790 доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та жмакнути на дзвіночок. До зустрічі на каналі у пошуках золота та скарбів.